Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф два три. Як виникли системи літочислення? Історична періодизація. Світ і Україна. Перше. Пригадайте з курсу п'ятого класу, що таке історичний час. Коли розпочався історичний час? Чим історичний час відрізняється від календарного? Друге. Пригадайте, дізнайтеся значення понять зі словникової хмаринки. Діємо. Практичні завдання. Вимірювання часу. Упорядкуйте лото одиниці вимірювання часу. Уявно розташуйте картки назви в порядку зростання величини одиниць вимірювання часу та з'єднайте їх з відповідними картками-тлумаченнями. Визначте, які картки лото є зайвими. Пункт перший. Історичний час у давнину. Вимірювання і упорядкування. Сучасне суспільство не уявляє свого життя без годинників і планування часу. Існує навіть вислів «пунктуальна людина». Людина, яка вміє планувати свій час, усе робить вчасно і поважає час інших людей. Як уявляли час наші предки? Як вони навчилися впорядковувати час? Про це дізнаємося в ході дослідницької роботи з навчальними текстами. Читаємо і розуміємо. Об'єднайтеся в дослідницькі групи й опрацюйте навчальні тексти. А. Працюючи з текстами, знайдіть або поміркуйте над відповідями на запитання для вашої групи. Б. У вигляді відповідей на поставлені запитання повідомте своїм однокласникам, однокласницям найважливішу інформацію про лічбу часу в давнину. Група один. Запитання до тексту. Перше. Чому в давніх людей виникла потреба встановити одиниці вимірювання часу? Друге. Які значення і вміння знадобилися нашим предкам для визначення одиниць вимірювання часу? Як виникли одиниці вимірювання часу? Життя наших предків значно залежало від природи, тому вони ретельно спостерігали за її явищами. Землероби помічали, що насіння, посіяне в добре зволожений ґрунт, у теплу погоду краще проростає й дає гарний урожай. Натомість взимку рослинність перебуває в спокої.
тому сіяти не варто. Саме потреба планувати господарювання спонукала давні народи єгиптян, шумерів, китайців та інших спостерігати за природою. Щоправда, в давнину люди не знали будову Всесвіту і того, що Земля обертається навколо Сонця і довкола своєї осі. Тому впорядкування часу вони здійснювали відповідно до своїх знань про рух небесних тіл небосхилом. Розуміння послідовності змін часу доби, розташування небесних тіл на небі поступово сприяло впорядкуванню одиниць вимірювання часу. Група друга. Запитання до тексту. Перше. На основі яких спостережень давні люди розробили календарі? Друге. Які календарі давнини діють до наших днів? Які види календарів діяли в давні часи? На основі знань про періодичність руху небесних світил, місяця й сонця давні народи створили календарі. Винахідниками одного з найдавніших календарів вважаються давні єгиптяни. Приблизно в чотири тисячі двісті тридцять шостому році до нашої ери у Єгипті впровадили перший місячний календар, заснований на даних про зміну фаз місяця. Ним користувалися аж чотири тисячі років. Із другої половини другого тисячоліття до нашої ери єгиптяни перейшли на сонячний календар, в основі якого лежали спостереження за рухом сонця на небосхилі. Учені постійно працювали над уточненням розрахунків, тому деякі народи користувалися місячно-сонячним календарями. У них враховано як зміни фаз місяця, так і річний рух сонця. У сучасному світі загальноприйнятим є сонячний, григоріанський календар. Його було впроваджено в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році з ініціативи Папи Римського Григорія тринадцятого. Саме його вчені беруть за основу при лічбі історичного часу. Під впливом релігійних уявлень і традицій деякі народи та держави досі користуються своїми давніми календарями. Наприклад, мусульмани й нині використовують місячний мусульманський ісламський календар. Держава Ізраїль та юдеї всього світу живуть за сонячно-місячним юдейським календарем. Традиційні календарі відіграють важливу роль у релігійному житті вірян, чітко визначаючи час і послідовність релігійних обрядів. Група третя. Запитання до тексту. Перше. Чому в давні часи було багато ер?
Друге. Коли і ким було запропоновано еру від Різдва Христового? Як давні народи визначали початок літочислення? Майже кожен із давніх народів створював свою систему відліку часу історії від якогось початкового моменту – ери. Зазвичай за початок літочислення обирали найважливіші події в житті суспільства. Наприклад, у давній Греції літочислення велося від перших Олімпійських ігор, які, ймовірно, відбулися першого липня сімсот сімдесят шостого року до нашої ери. Римляни впровадили еру від заснування Рима на честь створення свого головного міста у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. Юдеї точкою відліку часу взяли створення світу, що відбулося, згідно з Біблією, три тисячі сімсот шістдесят першого року до нашої ери. Варто сказати, що правителі й мудреці в багатьох країнах міркували над тим, щоб створити єдину систему відліку років та обрати єдину подію як точку початку літочислення – еру. Врешті-решт, у п'ятсот двадцять п'ятому році нашої ери римський монах Діонісій Малий запропонував вважати початком відліку часу дату народження Ісуса Христа. За розрахунками монаха, це відбулося у сімсот п'ятдесят третьому році від заснування Рима. Поступово ера від Різдва Христового стала головною в літочисленні більшості народів і країн. У сучасному літочисленні за григоріанським календарем вона є найдовшим відомим проміжком часу. Діємо. Практичні завдання. Упорядкування історичного часу. Історія людства – це калейдоскоп історичних подій, які відігравали певну роль у розвитку людства або окремої країни чи певної групи людей. Пригадайте, дізнайтеся, які є способи упорядкування історичного часу. Об'єднайте в пари назви способів упорядкування часу та їхнє графічне зображення. Пункт другий. Як упорядковують історію за допомогою періодизації? Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і обговоріть у класі питання. А. Чому вчені розробили періодизацію історії? Б.
Які є види періодизації історії та які особливості розвитку людства покладено в основу кожної з них? Певним проміжком часу історії притаманні схожі особливості розвитку людини, спільнот людей та їхнього життя. Тому вчені здійснили умовний поділ історії на періоди – періодизацію історії. Варто запам'ятати: періодизація історії людства, умовний поділ історії людства на певні хронологічні періоди. Описуючи історію людства, вчені послуговуються антропологічною, археологічною та історичною періодизаціями. В основу антропологічної періодизації покладено дані науки антропології про еволюційний розвиток людини від найдавніших людиноподібних предків до людини сучасного виду, людини розумної – Homo sapiens. На дослідженнях змін у матеріалах і технологіях виготовлення знарядь праці, предметів побуту, жител заснована археологічна періодизація первісної історії. Історичну періодизацію вчені створили на основі виявлення подібних рис, явищ, процесів у політичному, господарському і культурному розвитку людства. Діємо. Практичні завдання. Об'єднайтеся в групи. На основі знань про види періодизації історії людства, поданих хронологічних даних і з допомогою вчителя, вчительки доповніть інфографіки на сторінці п'ятнадцятій. А. Укажіть назви періодизацій історії. Б. Упорядкуйте хронологічну послідовність у кожній з періодизацій. Скористайтеся набором історичних дат. Пункт третій. Що вивчає курс історії в шостому класі? У шостому класі ми будемо мандрувати життям людей протягом найдавніших епох, періодів історії людства, первісності та стародавнього світу. Під час уроків історії ми ознайомимося з життям і розвитком первісних людей, дивовижною історією стародавніх держав, описаними в Біблії царем Давидом і мудрим Соломоном, загадковими культурами давніх Єгипту, Індії та Китаю, героями й богами Греції та могутнього Риму. Історія України віддавна є частиною всесвітньої історії, тому, вивчаючи історію стародавнього світу, ми обов'язково дізнаємося, коли людина з'явилася на теренах України, які давні археологічні культури та народи розвивалися на наших землях. Діємо. Практичні завдання.
Перше. Розгадайте ребуси і складіть із закодованими словами речення, які розкриватимуть значення понять, об'єктів у системах літочислення. Друге. Виконайте онлайн-вправи. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Як виникли системи літочислення», історична періодизація, світ і Україна. Дайте відповіді на запитання. Пункт другий. Обговоріть у групі. Обговоріть у класі значення часу та систем літочислення в житті суспільства. Пройдіть лабіринт запитань. Пункт третій. Мислю творчо. Підготуйте разом з однокласниками, однокласницями тематичний проект, лепбук, презентації тощо під назвою «Давні календарі». Дякую за увагу! Бажаю вам мирного неба над головою, любі шестикласники, і, звісно ж, успішного навчання.